Корисна інформація для всіх тих, хто любить півонії. Зараз кінець липня і в нас вже стартував розпродаж на саджанці півонії. Це великі пишні кущі, які цього року, цієї весни вже всі цвіли, і на наступний рік в них вже буде взагалі повноцінне цвітіння. Зараз такі саджанці можна придбати за найдешевшою ціною в році. Порівняно, асортимент вже не дуже великий, але великі класні кущі, які можна висаджувати, коли вам зручно, будь-коли зразу із контейнера у відкритий ґрунт. Також на сайті є категорія півонії з відкритою кореневою системою. Ми вже зараз приймаємо на них замовлення. Там дуже великий асортимент, але це відкритий голий корінь, який потрібно буде садити восени. Відправляти такі півонії ми будемо приблизно з жовтня, тому що тільки на початку жовтня вони приїдуть до нас із Нідерландів. В них буде порівняно таке трохи менше цвітіння і, звичайно, якщо менша кількість бруньок, можуть і не зацвісти. Ці півонії, великі пишні кущі, гарантуємо на наступну весну вже велике цвітіння. Тому вибирайте, що вам краще: великий пишний кущ в контейнері зараз, або півонія з відкритою кореневою системою восени, якій потрібно ще як мінімум рік, щоб стати таким пишним кущем. Як на мене, переваги тут очевидні.